Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється? А він каже їм: чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі, і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященика Евіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священиків, сам їв і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський є Господом також і суботи. Слава Гос... Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Улюблені в Христі, в сьогоднішньому посланні до євреїв ми чуємо, по чому можна пізнати віруючу людину. Перше, що говорить автор цього листа, це любов. Вчинками віри є любов. Людина, яка любить, підтверджує свою віру, зміцнює свою віру. Ми маємо любити, сказав Ісус, також тих, котрі нас переслідують. Маємо молитися за наших неприятелів, і це робимо в молебні кожного дня, коли посвячуємо також непорочному серці Марії і, і Росію, молимося за цей народ, який роками називали ми братнім, а який сьогодні дехто з них виконує роль Каїна, вбиваючи багатьох, також і наших воїнів, за яких сьогодні ми молимося. Але також вірою, говорить послання до євреїв сьогодні, вимірюються добрі вчинки, які ми робимо. Хтось, хто робить добро, також даром для, для церкви, робить добро для інших, тому що його спонукає віри. Віра, ті зернинка віри, які він має. Святий Яків апостол навіть скаже більше, віра без вчинків є мертва.
Плодом віри є вчинки. Але третє, про що говорить сьогоднішнє послання до євреїв, це терпеливість. Плодом віри є терпеливість. Віруюча людина – це та, яка е, живе в терпеливості. І цього, можна сказати, нам сьогодні найбільше бракує. Через е, е, постійне вмикання, вимикання світла, якщо є світло, то нема води, якщо нема води, то е, є світло або нема опалення. Через цю постійну дисбалансованість, розбалансованість, також і люди нетерплячі. Тут перед дверима минулого тижня ми розгружали допомогу на Чернігів, яку привезли з Польщі. І заїжджали і виїжджали автомобілі. І деякі люди, які проходили, просто одна людина в злості кулаком вдарила по, по автомобілі, який е, проїжджав е, по е, тротуару. Тобто сьогодні людям дуже бракує терпеливості. Послання до євреїв згадує про Авраама, нашого батька в вірі. Чи пам'ятаємо історію його обітниці? Йому було сімдесят п'ять років, коли Господь йому заповів, що з нього вийде народ, що дасть йому потомство, спадкоємця. І Ісаак народився, коли Авраамові було сто років. двадцять п'ять років обітниці, чекання, двадцять п'ять років. Скільки за цей час могло бути сумнівів, чи е, справді Бог виконає свою обітницю? Якщо так, то коли? двадцять п'ять років.
Ми чекаємо вже тридцять один рік на повернення нашої святині. Тобто вже більше, ніж Авраам. І невідомо, коли ця обітниця виконається, тому що знаємо, що Бог завжди дотримує слово, а влада тільки вміє обіцяти. І надіємося, що також і дотримає своє слово цього року. Дуже нам потрібно вірити і молитися, щоб це сталося. Тож пам'ятаймо, що плодом віри є любов, є добрі вчинки і є терпеливість. Нехай Бог нам цьому допомагає.